двадцятидев'ятирічна чернігівка привласнила знайдену банківську картку, а потім викрала з неї сто вісімдесят тисяч гривень. Вона зізналася поліції у скоєному. Днями до Чернігівського райуправління поліції звернулася сімдесятишестирічна місцева мешканка з проханням про допомогу у встановленні особи, яка витратила гроші із загубленої банківської картки. Потерпіла пояснила поліцейським, що кілька років тому виїхала за кордон. Свою банківську картку, на яку надходили пенсійні виплати, залишила дорослому онукові. Але нещодавно дізналася, що онук загубив картку півтора роки тому. Весь цей час на рахунок продовжували надходити гроші, і хтось їх витрачав. Загалом потерпіла витратила таким чином сто вісімдесят тисяч гривень. В результаті проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили особу зловмисниці двадцятидев'ятирічної чернігівки. З'ясувалося, що вони знайомі з онуком заявниці, і якось чоловік розраховувався за продукти в присутності зловмисниці, тож вона дізналася пін-код. Чоловік бував у неї в гостях і загубив там банківську картку. Тож жінка вирішила розпорядитися нею на власний розсуд, йдеться в повідомленні поліції. Слідчий поліції відкрив кримінальне провадження за фактом крадіжки, скоєної у умовах воєнного стану. Правоохоронці нагадують, якщо ви втратили свою банківську картку або у вас її викрали, негайно заблокуйте рахунок. Це можна зробити в інтернет-банкінгу чи зателефонувавши на гарячу лінію банківської установи, або ж особисто у відділенні банку.